Так, ты давай там украинских баб насилуй, да, мне ничего не говори, понятно?
Просто роздягайся. І все. Ну, тобто, і більше нічого. І у всьому процесі пістолет був біля моєї ноги заряджений.
Наші ребята типа вийшли, хочуть типа розвлікатися. Давай мене мацати. Мені сильно було, мені з автоматом я нічого не могла, не сопротивлятися, нічого.
Є така в них традиція прийомки людини на тюрму або на ізоляцію, просто роздягати і дивитися, вони торкаються тебе. Але ти не бачиш їх облич, бо ти стоїш в тому мішку на голові. Ти чуєш тільки голоси.
Їх було троє. Було троє. Він почав роздягатися. Я почала просити на колінах. Він ручкою від автомата вдарив мене в зуби, вибив мені ось зуби. Почала йти кров. І йому не заважало, він наклонив мене на полу прямо. Почав гвалтувати.
І вже з 14-го року багатьох катували.
Цей біль, він накопичується і він просто руйнує людське життя.
Дуже багатьом з них соромно за те, що вони пережили. Дехто з них відчуває провину.
Війна триває, і щодня кількість постраждалих від сексуального насильства під час війни збільшується. Відновлення прав постраждалих – елемент глобального миру.
На міжнародній платформі з відновлення прав постраждалих від СНПК ми підтвердили нашу непохитну відданість справі правосуддя, миру та благополуччя потерпілих у всьому світі.
Репарації постраждалим від грубих порушень прав людини, зокрема постраждалим від сексуального насильства, пов'язаних з конфліктом, це не тільки економічна підтримка, це важливий крок до відновлення глобальної справедливості.
Ми розробили систему формування таких репарацій, яке передбачає виявлення постраждалих, ідентифікацію кейсів, ухвалення рішень про відповідність критеріям і виплату проміжних компенсацій.
Репарації, компенсація шкоди – це дієвий спосіб забезпечити відчутну, дієву справедливість.
This conference is an important opportunity to ensure that those survivors are not forgotten, to shine a spotlight on their bravery and the need to ensure justice and accountability are upheld.
Справедливість для українських постраждалих зараз – це нині дзеркало для всього світу.